Все було нормально. Пацани.
Сунься, блядь, сунься.
А, бля. А, давай.
Чекай, Сал.
А я типа перед виступом.
Заступайте X-Factor, де ви, сука, голограму?
Я Так сиди, щоб не було.
Візьмі спинати буде сусіда.
Ми журі. Давай, я перед виступом ніби знімай нас.
Що, все, всі готові? До виступу.
Перед виступом.
Оля, Бодя, але ти...
Давай! Я, я ведучий.
Бодя, але ти і співай.
Ні, блядь, я вообще того, група шериф.
О!
Ні, та
Що група?
Я група!
Бодя, але ти і співай, співай.
Ні, на нас. Давай. Я буду спати, але ви, блядь, щоб не...
Я ведучий.
Ми журі!
Я Я ведучий.
Вони будуть підтримувати.
Давай, три, чотири.
Знімають відео.
Тихо!
Знімають.
Та я знаю.
Сюди, на камеру.
Дам сюди, давай, давай.
Давай.
Давай ще зніми дошку, де ви фристайл.
І так сьогодні. Ні!
Ти відійди, він буде
Мовчіть!
Да, ви представляєте, хлопці?
стояти і почне базарити.
І так сьогодні в програмі X Faktor виступає Шеріф, наша гордість.
Шериф.
Б сорок один.
Музон! Звукозапись. Яку ви пісню будете виконувати?
Яку пісню виконує?
Яку пісню?
Сихівська дівчина.
Давай.
Давай!
Давай, давай.
Там.
Салабай, свали! Тихо, тихо, тихо.
Підтримай, підтримай.
Так, так.
Мікрофон,
Мікрофон.
Бодя, Бодя.
Голосніше.
Мікрофон забув.
Ти красива й весела була.
Мікрофон! На мікрофон! На мікрофон!
Вона поруч з тобою.
Давайте легенько так.
На фоні дошки стань.
На фоні дощ.
Стань. Бодя, розвернись.
Нас не чує, голосніше, будь ласка.
Сихівська дівчина.
О!
На ім'я Галина. Я побачив перше тебе і покохав.
Станьте на хрест.
Да, на хрестик стань, що ти, блядь? О, давай.
І повір, кохана,
Нормально, нормально.
що не раз з тобою я зустрічі шукав. Легко ти зараз від мене, і, можливо, кохаєш другого.
Тихо, тихо, після цього
Але я
Тихо, мужчинка.
Так, так, так.
сподіваюсь, що скоро
Так.
ми зустрінемось разом з тобою.
Сільська дівчина!
Я побачив перше і покохав.
О, Бодя, ми тебе любимо! Богдан, ближче сюди.
Руки вище!
Любов є кохана.
Куда, куда, куда? Иди сюда.
Сюда, сюда! На хрестик, будь ласка, чекай.
І так,
Дай сюди, дай мікрофон, будь ласка.
прошу сюди, Бодя Шеріф.
Судді, блядь, судді.
І так, наш конкурсант завершив свій виступ. І зараз оцінки вистав...
Може потім, ще поговоримо. Ні, ні, дай сюди.
Дай туди!
Пару, треба пару слів сказати.
Журі виставить оцінки.
Дай туди!
Так!
Значить,
Ти лох, так!
значить так.
Тихо!
В нашій програмі X Factor відбулось дуже чудесно виступ, виступ. Ми дуже всі задоволені. Ми, Бодя Качмарик дуже нас здивував, дуже гарний цей. Я думаю, майбутнє в естраду тобі забезпечене. Я тобі кажу так.
Я думаю, нашому учаснику сьогоднішньому він виступив. Хореографія в нього була відмінна. Продовжай танцювати. Ну, а вокал тобі треба трошки підтягнути. І наступний рік ти до нас. Так.
Який вокал? Та все було заїбісь, на, так, майже. Ти далі.
О, який ти?